Шалом, це Славко. Ми дуже швиденько, поки вода скипить на чай, навіть ще не снідали. Ви часто я почуваюся професором Воландом. От встане такий Сімпліяров і почне просити пояснень. А як йому пояснити? От, допустимо, наш брат А С двадцять два з самої Японії порахував, що зняли з п'ятнадцяти з двадцяти вогневих позицій сто тридцять чотири установки С триста. Що це означає? Для цього вам треба зазирнути в історію Скандинавії з кінця Другої світової війни. Прорив через Швецію, через Скандинавію, через Фінляндію бомбардувальників, ну, з баз в Туле, в цьому, господи, на Гренландію, сюди, от в жизненно важний центр Р Ф, ви знаєте, тут усі починаються їхні, їхня північ промислова, вважався одним з найнебезпечніших до кінця шістдесятих років. Ну, сюди мали прориватися відчайдушні британські бомбери, наприклад, котрі знали, що Британія вже не існує, що повертатися їм нема куди, що Британія знищена радянськими водородними бомбами і атомними, і лишилося тільки донести свої до Радянського Союзу. І от ще, от щоб всьому оцьому от перекрить усе оцей коридор, ви бачите, довелося, ви не повірите, перше, що скандинави, чому четвертими в світі були шведські військово-повітряні сили. І йшлося за те, з ким будуть боротися шведські повітряні сили в п'ятдесяті роки, з радянською П П О чи з американськими бомбардувальниками. Ясно, що шведи встали на бік НАТО, швидше за все. З іншого боку, ми цього достеменно не знаємо, це треба окремо говорити. І для того почали озброювати Фінляндію вже з початку шістдесятих років. Спочатку вампіри, ви ж знаєте, що в Фінляндії були заборонені ракети П П О, що наземні, що повітряні, ракетне вооруження истребители. Ясно, що оці ж не могли, вампіри атакувати не могли. Потім ще якась британська, я вже не пам'ятаю, якийсь милий британський винищувач, і довелося давати Міг двадцять один. Довелося дати Міг двадцять один, навчали їх десь в Киргізії, вони тільки місцевий, я теж той портвейн. Талас, да, ну, скажімо, член тебе в глаз. От з цим Таласом довелося познайомитися фінським льотчикам-винищувачем. Потім вони отримали ці Міг двадцять один. Але виявилося, що Міг двадцять один не дуже спроможні боротися з літаками Заходу. То купили дракени шведські, тридцять п'яті дракени, прекрасний винищувач на той час. І батько тоді ще до органів він в П П О працював, значить.
Такі Дракен — це одна з було його улюблених моделей і моя. Дракени і до, до озброїли їх сучасними ракетами. Як британці стояли насмерть. Чому британська комісія по наблюденню за мирним договором стояла насмерть, щоб не давати нормальних ракет П П О Дракенам, як і перед тим хтось. Вони знали, що ці дракени мають піднятися і боронити оцю ділянку, значить, і оцю ділянку кордону в основному відкриту. Ви бачите, що тоді була відкрита, що зараз. Гап, га, гепнув, я скажу гап, а ви мене будете, що, коротше, за вимову з мене не питайте. В цей гап вони мали прорватися. Чому я полюбив доктор Стренджлав, як я полюбив атомну бомбу, то це відбувалося не тут, як було намальовано, а отут мало відбутися. І от тепер вони все це роззброїли, розумієте? Вони не бояться Фінляндії в НАТО, вони не бояться крилатих ракет, вони не бояться стелсів, вони не бояться томагавків, вони нічого не бояться, вони відкрили дорогу до своїх жизненних центрів. Чому? Бо знають, що НАТО не, не нападе. І от все це я маю вам пояснювати, пояснювати вам шматки світової історії, замість того, щоби Ася мене прийшла, ні, це не то. Коротше, замість того, щоб мені рахувати навіть не гіацинти, з гіацинтами все ясно, стрільна немає, я вам просто покажу, чим бідолаха займався. Ось, Атена Накута, нам треба розібратися з П П О. Нам треба обов'язково розібратися з П П О, з тим, що лишилося в П П О, а я не дуже сильний в П П О, на жаль, і скільки є оце зенітних артилерійських установок, я тільки можу вам порахувати, власне, вона порахувала, я вам за це спробую оповісти, але це буде значно менш компетентно, ніж завжди, бо такі П П О поза артсистемами не моє. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а ми побігли пити чай.